Не впускайте приватної молитви, вчіться самостійно проганяти злого духа від себе. Приватна молитва – це якраз і є той захист, це якраз є примирення з ангелом-хоронителем своїм, що був біля вас. Не забувайте, ангел-хоронитель, він чекає від людини, коли ми йому дамо якесь завдання. Дивіться, нас похрестили, ангел-хоронитель ходить коло нас, а ми його нічого не просимо. Ми йому ніякого завдання не даємо. Ой, Господи, що так сі стало? Ну, а де твій ангел-хоронитель? Його треба кликати. Він сам не буде тобі, як то кажуть, соплі підтирати, розумієте? Він є поруч, стоїть. Поки ти йому не скажеш, ну, представте собі, є у вас телефон, да? Навіть дорогий якийсь там айфон, там якийсь там ще щось там. І він у вас є в кишені. Він же сам не подзвонить до мами чи до тата. Треба, щоб ти його взяв, потиснув, щось там зробив, і він туди буде дзвонити. А коли до вас хтось дзвонить, то це не самий телефон того, хто до тебе дзвонив, взяв та й подзвонив. Його хтось узяв в руки і сказав: дзвони. Так само, щоб ви знали, що і ангел-хоронитель біля вас, він є. Та? Як кажуть, батарейка заряджена, все хорошо. Тільки скажи йому, що він має робити. Ангеле Божий, хоронителю мій святий. Мене ще бабка вчила, що я маленький був. Завжди при мені стій. Рано, ввечері, вдень, вночі будуть мені допомочі. І ангела-хоронителя треба кликати, бо тому що це той, який для цього створений, щоб нам допомагати. Це той, який має повні права представляти наші інтереси перед Богом, якщо хочете знати. Це той, який, ну, створений разом з світом для нас. Тому звертайтеся частіше до Ангела-Хоронителя.